Доброго дня, любі діти! Запрошую вас провести час разом. Сьогодні в нас заняття з грамоти. Знайомимось з новою буквою. Візьміть з собою гарний настрій. Вперед! Відгадайте загадки. Руді хлопці під пеньком накрили голову брильком. Що це? Руда, красива, хитра, кмітлива. Хвіст довгий маю, ним сліди замітаю. Хто це? Здогадались? У першій загадці це гриби. У другій загадці це лисичка. Гриби руді. Назва їм лисички. Тваринка руда, хитра, пухнаста. І коли їх декілька, це лисички. Звучання однакове, але значення різне. Послухайте уважно і скажіть, який звук повторюється у цьому слові декілька разів. Лисички. Правильно. Це звук И. Сьогодні ми з вами говоримо про звук И. Як же його промовити? Губи розтягнені, притиснені до зубів, зуби розімкнені, кінчик язика опущений униз. Голосові зв'язки вібрують. Звук И – це голосний звук. Повітря з ротика виходить вільно. Цей звук живе у червоному будиночку, тому що він співається. Він голосний. Позначаємо його фішкою червоний кружечок. А ось і зображення звука И. Це буква. Звук ми чуємо і промовляємо, букву ми бачимо і пишемо. Подивіться уважно, чи різні велика і мала букви за формою? Правильно, ні. Вони відрізняються лише розміром.
Це буква И. Запам'ятайте її, будь ласка. Ось ми потрапили на ягідну галявину. Подивіться, скільки тут ягід, смачних, соковитих, солодких. Беріть кошики і збираємо ягоди, у назвах яких є звук И. Будьте уважні. Калина, ожина, полуниця, кавун, смородина, лохина, агрус, кизил, черешня, малина, журавлина. Перевір себе, які ягоди потрапили до нашого кошику із звуком И. А ось і лисичка господиня. Вона пропонує нам зварити із зібраних ягід варення, щоб взимку із свіжою хрумкою булочкою смакувати та чаювати з варенням. Назвіть правильно назву варення з певної ягоди. Вперед! Варення з калини. Калинове. Варення з лохини. Лохинове. З ожини. Ожинове. З малини. Малинове. З полуниці. Полуничне. З кизилу. Кизилове. З смородини. Смородинове. З журавлини. Журавлине. Ось скільки варення ми з вами зварили. Молодці! Скільки в нас смаколиків! Господиня лисичка пропонує нам прописати літеру И. Приготуйте пальчик, і ми пропишемо цю букву спочатку в повітрі. Зверху вниз.
Знизу вверх направо. Рухаємось вниз. Молодці! Ми прописали цю букву у повітрі, а тепер спробуйте прописати її в клітинках велику і малу. Вперед! Впізнай заховані предмети, назви їх, гучно виділяючи і промовляючи звук И. Перевір себе. Визнач позицію звука И у слові на початку, всередині чи в кінці. Розташуй картинки до схеми. Перевір себе, будь уважним. Подивіться на картинку, що це? Давайте зробимо звукобуквений аналіз слова «тин». Скільки звуків у цьому слові? Т, И, Н. Правильно, у цьому слові три звуки. Тому звукову доріжку ми візьмемо на три квадратика, тобто на три звуки. Вперед! Який звук у цьому слові ви чуєте першим? Т, Т, тин. Правильно, це звук Т. Звук Т – це приголосний, твердий. Позначаємо однією рискою. Відповідно, друкуємо внизу букву, яка позначає звук Т. Який звук у цьому слові ви чуєте другим? Т. Тин. Правильно, це звук И. Звук И – це голосний звук. Позначаємо кружечком. Внизу, відповідно, друкуємо букву, яка позначає звук И. Букву И. Який звук у цьому слові ви чуєте третім? Тин. Правильно, це звук Н. Звук Н – це приголосний звук, твердий. Позначаємо однією рискою. Внизу друкуємо відповідну букву, букву, яка позначає звук Н.
Прочитуємо це слово. Зливаємо усі букви разом з першої по останню, третю. Ставимо пальчик на першу букву і прочитуємо. Ведемо зліва направо. Тин. У цьому слові три звуки, два приголосних твердих Т, Н, один голосний звук И, три букви і один склад. Ми виконали звукобуквений аналіз слова тин. Добери слова до схеми. Схема з трьох звуків. Приголосний твердий, голосний і приголосний твердий. Дивись на картинки, міркуй, які слова підходять до цієї схеми. Перевір себе. Виконай звукобуквений аналіз слова мило. Самостійно. Вперед. Перевір себе. Слово мило. Чотири звуки, два приголосних твердих М, Л, два голосних И, О, два склади. Перший склад наголошений, наголос падає на звук И. Чотири букви. Ви виконали звукобуквений аналіз слова мило.